Подумали, лялька, а виявилося немовля. У суботу, 4 березня, на Лозівському центральному кладовищі знайшли тіло місячної дитини. Під час обходу прибиральниця цвинтаря побачила на одній із могил вкопану коробку з-під взуття. Поруч із нею лежав згорток із пелюшок. Жінка спочатку подумала, що то лялька, і повідомила про дивну знахідку завідуючому кладовища. Він викликав поліцію. Копи знайшли у пелюстках тіло немовляти.
Тіло маляти знайшли у старій частині цвинтаря. Завідуючий кладовищем розказує, біля цієї могили лежав згорток з пелюшок, а у ямці була коробка з-під взуття. Поховання знайшли і відкопали собаки, припускають комунальники. Вони певні, що коробка у землі пролежала з осені.
Коробок был подкопан неглубоко, и на дне под коробком находится листва осенняя. Предположительно, что данное захоронение было проведено незаконно осенью этого прошлого года.
За місяць харківські судмедексперти дадуть висновок, коли і від чого дитина померла, кажуть у поліції. Лозівські експерти попередньо визначили, що померлій дівчинці було менше місяця. На тілі знайшли сліди розтину, які проводять патологоанатоми. Поліцейські направили запити до медзакладів, відділів реєстрації. Наштовхнути на слід рідних дитини може і місце поховання.
Еще будем устанавливать, чья это могила, поскольку возможно, что захоронили ребенка к своим родственникам.
На могилі не вказані дані померлого, кажуть комунальники. Вони пояснюють, що поховання датуються десь 1965 роком, а облік почали пізніше.
На городском центральном кладбище регистрация захоронений производится с 1985 года. Так что многие могилы мы даже не знаем, в каком году они были захоронены.
Поліцейські просять відгукнутися тих, хто знає, чиє те поховання. Сподіваються, що лозівчани допоможуть відшукати і батьків немовляти.
Якщо у вас є інформація стосовно знайомих, сусідів, родичів або колег по роботі, у яких були новонароджені діти або ознаки вагітності, а потім їх не стало, просимо повідомляти до Лозівського відділу поліції за телефоном 102 або 920 64.
Слідчі порушили кримінальне провадження за умисне вбивство малолітньої дитини. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».